З мексиканського курорту Акапулько не можуть виїхати десятки тисяч туристів. Країну охопили повені. Більше дивіться у сюжеті.
Вулиці міст Мексики перетворилися на річки. Дві третини країни опинилися під владою проливних дощів, що не припиняються 3 доби. Загинуло щонайменше 55 осіб. Влада вже назвала це лихо одним з найгірших за останні десятиліття. У вівторок хаос запанував у відомому курортному місті Акапулько. Місцевий міжнародний аеропорт стоїть у воді по груди. Дороги затоплені, внаслідок чого покинути курорт не можуть 40 тисяч туристів.
Pues desesperado porque no podemos regresar a nuestra ciudad y pues nuestro trabajo, y ahorita el hotel se nos vence, a ver cómo nos van a apoyar, dijeron, para ver si nos van a seguir prestando la habitación y si no, pues a ver qué vamos a hacer.
Ми у відчаї, тому що не можемо повернутися додому і на роботу. Наш час в готелі закінчився. Побачимо, як вони підтримують нас. Вони сказали, що дивитимуться, чи зможуть подовжити наше перебування. Якщо ні, дивитимемося, що робити далі. Але надії на швидке повернення додому, як і раніше, немає.
Y todavía sin esperanza.
Як повідомляється, деякі готелі в умовах повені продовжують перебування туристів безкоштовно. При цьому введені обмеження на продаж продуктів харчування в готелях і магазинах. У штаті Веракрус в результаті зсуву загинуло 12 осіб, і рятувальники все ще продовжують розбирати завали. Збитки в штаті Герреро, що сильніше за всіх постраждав від повені, оцінюються в 387 мільйонів доларів. Негоду в країну принесли відразу два тропічні шторми – Інгрід і Мануель.